В Америці є зараз дві карти, які вони ще не витягували, і які дуже потенційно можуть сильно вдарити по Росії. От перша – це накласти санкції на весь тіньовий флот, який перевозить російську нафту. Тому що зараз під санкціями, якщо ми порахуємо, начебто тіньового флоту то є шістсот одиниць, але під санкціями комбінованими, так, європейськими, американськими, можливо, там канадськими, то я читав максимум двісті, ну, можливо, хай буде триста, ну, половина, так, але половина спокійно їздить по світу і розвозить оцю нафту російську.
триста.
А, але друга карта, яку також Америка ще не витягувала, але може витягнути, це накласти санкції або тарифи, впровадити тарифи на країни, які купують російську нафту. Це є Індія, яка купує велику частину російської нафти. І умовно, якщо завтра Трамп виходить і каже: Індія, ви маєте тридцять днів чи там п'ятнадцять днів, щоб відмовити від російської нафти, а якщо ні, то на вас тоді мита там двісті відсотків, і ми нічого вас не будемо купувати.
Вони є частиною загальної картини, які можуть зіграти, особливо перше. Це дасть великі результати, це скоротить їх можливість, в принципі, продавати нафту і зробить цю, цей продаж дорожчим. По-другому, я не дуже вірю в такий розвиток подій. А, хоча сигнал певний від адміністрації США «купуйте американську нафту замість російської» мені теж подобається.